Видання The Times проводить до нашого відома наступну інформацію, що Росія може атакувати інфраструктуру України іранськими ракетами «Фатех триста шістдесят». Фахівці посилаються на статтю The Times. Йдеться, що четвертого вересня російське судно доставило ракети «Фатех триста шістдесят» у нерозкритий порт у Каспійському морі. Ймовірно, мова йде про дві сотні ракет. Своєю чергою, кажуть аналітики, що нещодавно офіційні особи США та Європи підтвердили, що Іран почав постачати Росії балістичні ракети малої дальності. Якщо США не відреагують наступного разу, Іран може передати Росії ядерну зброю. Таку заяву зробив колишній міністр закордонних справ, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. А за його словами, Іран наразі стоїть на межі створення ядерної зброї. Давайте почуємо деталі, і ви прокоментуєте, пане Сергію.
Він стоїть справді на, на, от, на межі. Можливо, вже десь її переходить, можливо, ще не перейшов, але це такий, знаєте, дуже тонкий лід. Е, ще трошки і з'явиться повідомлення, що е, у Ірана вже є там е, якась певна кількість ядерних зарядів. У нього є ракети, е, на них <laughs> вставляють ядерні боєголовки, і загроза цілому регіону, ну, просто жахлива, величезна.
З вашого огляду, пане Сергію, чи спровокує це Захід на якісь е, рішучі дії? Передача, я маю на увазі, двохсот ракет Російської Федерації.
Ні. От дивлячись на попередні реакції Заходу, вони абсолютно не намагаються підняти голос на Росію, вони роблять вигляд, що нічого не трапилось. Приклади, пам'ятаєте, як вони робили вигляд, що все добре, коли росіянці захопили Запорізьку атомну станцію, і як вони занервували, коли ми почали рухатися в бік Курської атомної станції. Там безпосередньо голова е, зразу приїхав і став все перевіряти особисто. Яка чудова реакція. Наступне питання. Е, так само ми не побачили абсолютно ніякої реакції під час е, вибуху на Каховській ГЕС. Ніякої реакції, хоча величезна кількість людей загинула. І ноль реакції і на стороні безпосередньо Європи, і в самому Організації Об'єднаних Націй. І таких прикладів більше, ніж достатньо. Європа дуже боїться, панічно боїться Путіна. І е, вони намагаються взагалі, так знаєте, робити вигляд, що нічого нема. Деякі тільки країни, які мають власну безпосередню точку зору і абсолютно не бояться Росії, і мають перед собою чітку мету зруйнувати Росію як диктаторську державу в тому розумінні, як вона зараз є. В першу чергу це Британія. Я вдячний потужній британській підтримці, яку вони нам здійснюють.
Що стосується якраз отих ракет, які доставили, пам'ятаєте, у нас не так давно один з представ... один з керівників нашого потужного розвідного такого, знаєте, об'єднання розповів, які у них потужні дрони, як вони далеко вже можуть досягати. Задаю питання, а що заважало е, досягнути Махачкали і безпосередньо е, чи Астрахані і знищити ці е, ракети прямо там, на кораблях? Це абсолютно нормально і спроможно. Задаю питання, а чим займався тоді військовий аташе в Азербайджані? Бо це ж повз нього йшли ці кораблі. І посол наш, якого ми вже згадували, що він там робив? От для, за, за які е, такі, е, знаєте, подвиги отримують вони гроші, коли повз них доставляється величезна кількість потужної зброї, яка потім летить на наші голови? Це професіоналізм чи дилетантство? Чи це так, самозаспокоєння, я там себе добре почуваю? Оце якраз де слова і дії розходяться. Величезна кількість людей, які любили і люблять піаритися, коли доходить справа до дій, абсолютно що беззубі.
Можливо, не бачили, ось ви так кажете, що чому не зробили цими дальнобійними ракетами або цими дронами і не потрапили.
Послухайте.
Чи я розумію, що, можливо, там питання звучить абсолютно безглуздо, бо зараз ми живемо в світі, ну, таких технологій, де можна побачити все, і розвідка працює, і супутникова атака, повністю все видно. Але, можливо, тут щось сталося, що не бачили? Ну, мені так хочеться вірити, якщо, да, от ви приводите до уваги нашої, що ми можемо це зробити, але ми цього не зробили.
Угу. Скільки там того Каспійського моря?
Певно, є якісь чинники.
Скільки там того Каспійського моря, скільки там портів завантаження з боку Ірану, щоб можна було, знаєте, проспати завантаження і перевезення цих речей. Там кораблі не тисячами ходять, а сотнями. І відслідкувати це абсолютно було треба зробити в обов'язковому безпосередньо режимі. Це якраз от недопрацювання величезної кількості людей, які утримуються на державні гроші.
Угу. Зафіксувала. А про працю Українського міністерства закордонних справ вони викликали посла Ірану, який знаходиться в Україні, і попередили про наслідки постачання Росії балістичних ракет. В основі закликали Іран припинити передавати озброєння агресору, адже це несе серйозні безпекові загрози для всієї Європи, Близького Сходу та світу. У разі підтвердження факту передачі балістичних ракет до Російської Федерації це матиме руйнівні наслідки для українсько-іранських двосторонніх відносин. Що потрібно для того, аби ось на офіційному рівні, де-факто ми розуміємо, що це відбулося, де юре? Це що означатиме, що ми тоді розриваємо відносини з Іраном? Чи це потрібно нам, чи це нам не потрібно, чи навпаки потрібно якимось чином дипломатично співпрацювати з Іраном і робити так, аби Іран думав про те, чому не потрібно поставляти Росії ракети?
Ну, Іран уже безпос... не один і не два роки активно підтримує Російську Федерацію постачанням зброї, навчання персоналом проти України, що стосується Росії. І е, він уже давно є учасником цієї війни. Знаєте, і не, е, для нас, все ж таки для наших дипломатів, можливо, б тоді було простіше розставити чітко крапки над «і», і тоді вже визначиться. Що стосується е, розриву стосунків, ну, е, нехай мені тоді знайдуть е, привід, а чому ми мусимо це не робити.
Фіксували. Це відкрите питання про те, що чому ми цього не робимо. Пане Сергію, розуміємо, що коли Іран постачає Росії ракети, відповідно, Росія щось взамін має постачати Ірану. Чи є у вас здогадки, що це може бути і чи це рівноцільно? Чи, можливо, можливо, знаєте, ми говоримо про те, що Росія не озброюється, а Росія роззброюється, віддаючи важливе і необхідне, те, що вона може застосовувати на території України і може вона застосовувати у війні проти України, віддає це Ірану.
Те, чим може торгувати Росія, починаючи від харчів, а безпосередньо зерно, в тому числі і кукурудзяне зерно, це і пшениця, і той самий рис, багато чого, бо насправді Китай, Іран не так багато там може отримувати продовольство власними силами. Закінчуючи передачі певних технологій ви нам, ви нам, умовно кажучи. І що стосується, в чому можуть технології, в тому числі і по будівництву літаків і ремонту цих літаків. В свій час у нас з Іраном були величезні безпосередньо плани і контракти, які Україна в свій час не дотримала. І е, там санкції були такі, е, відповідно тих договорів, не, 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 не маленькі. Але між тим, якось воно всі про це намагалися замовчати. Тому у Ірану також на Україну є достатньо потужний зуб. Назовемо це так. І е, нам треба розуміти, що е, якщо ми хочемо на когось тиснути, ми мусимо мати аргументи, а ці аргументи знов-таки ж мусять бути такими е, дуже суттєвими. Бо просто ми вас засуджуємо, ми вас не розуміємо. І що? Та весь світ безпосередньо на Іран з сімдесят дев'ятого року дується і засуджує, але між тим вони існують і існують потужно, і мають е, власні збройні сили, і постійно підтримують величезну кількість спеціалізованих служб, спеціалізованих терористичних організацій, які е, тримають більшість світу, що в напрузі, м'яко кажучи.